На початку літа у Народному музеї «Ремісничий двір» відкрилася нова локація з експонатами, які пов'язані з виноробною справою.
Взагалі виноробство в нашій країні має таку багатотисячолітню історію. Ось, і, на жаль, на Поліссі в нас тут такого промислового виноробства не було. А якщо ми візьмемо Закарпаття, візьмемо південь України, то це було досить сильно розвинено, в тому числі і Крим. Ось дані експонати у нас, це в основному Закарпаття.
Перший етап заготовки винограду починається із діжи, де виноград відстоюється три-чотири дня.
І пропускається через ось цю дробарку. Засипається, прокручується. Звісно, дробарка стоїть в іншому, в інш, в інш, над іншою ємкістю, після чого подрібнений виноград відправляється в прес. Завдання цієї дробарки і майстра, який це все робить, щоб не побити кісточку, тому що як буде побити, побита кісточка, буде гірке, буде гірке вино.
Далі подріблений виноград кладуть до пресу.
Його вичавлюють. Знову я наголошую, пресу близько двохсот років, більше двохсот років, повністю зроблений вручну, і металева частина зроблена вручну, і дерев'яна частина зроблена вручну. Дерев'яна частина зроблена саме із дуба.
Вичавлений сік заливають у дерев'яні діжки.
Ось це діжки, в яких зберігалося вино. Зараз вони стоять вертикально, взагалі правильно, в, в, в погребах вони лежать горизонтально. І для того, щоб туди залити вино, існує ось така, такий цікавий предмет, називається лійка. Бачите, він ставиться на діжку ось так, якщо вона горизонтально лежить, ставиться на діжку, і ось цим носиком заходить в... Заходить, ось я покажу на цій діжці. Діжка лежить ось так, і ставиться на неї е, оця лійка. Для чого? Щоб е, от, е, ця трубочка тонша, і щоб коли заливається, коли заливається сік, щоб виходило повітря з діжки.
А це не менш важливий верстат для виноробів. Завдяки ньому виготовляються кілки для вирощування винограду.
Сюди подається квадратний брусок, фреза його обточує, і на виході ми отримаємо кілок в діаметрі сім-вісім сантиметрів. Після чого їх загострюють і використовують на виноградниках в якості опор. Там, де вирощується сортовий виноград, не допускаються ніякі стовпчики, окрім дерев'яних. Матеріал використовується акація. Це практично у всьому світі до сих пір на виноградниках, де вирощується виноград і виготовляється сортове вино, Використовуються тільки дерев'яні стовпчики.
Нині на Житомирщині та на Поділлі з'являються сучасні винороби, які виготовляють вино.
За рахунок того, що йде глобальне потепління, у нас вже починає рости виноград. І з'являються вже такі крафтові винороби. І це приємно, і з'являється дійсно реально смачне, якісне вино.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.